Ті руйнування, які вони планують зробити на цій станції, це не обов'язково може бути руйнування з витіком якихось радіоактивних елементів. Може бути руйнування просто тих трубін, ну, пристроїв, які тепло, яке виділяється в атомних реакторах, в електричну енергію, для того, щоб ми, ну, отримували електрику. Вони можуть зруйнувати просто обладнання, ну, навколо реакторів і таким чином зробити, що ця станція, ну, може бути, ну, або дуже багато часу треба буде на її відновлення, або взагалі неможливо буде відновити. Є ще інший сценарій, що вони начебто передадуть цю станцію під контроль МАГАТЕ. Є така інформація. Ну, приїжджав керівник МАГАТЕ Гроссі, приїжджав, дивився, що там відбувається, потім їздив, про щось домовлявся з Путіним. І, можливо, є такий варіант, що вони передадуть цю станцію під контроль МАГАТЕ, тобто тоді відтуди вийдуть російські військовослужбовці, ну, вона опиниться в тому числі під нашим контролем, але вони можуть зробити дистанційний вибух, тому що, щоб звинуватити нас в тому, що от вони вийшли, вони все передали як цивілізовані люди, а от зайшли ми і відбулося таке лихо. Звернути увагу на те, що в Курській теж є біля, ну, Курська атомна станція, і там відбуваються дуже дивні рухи, і є начебто щось там таке схоже на те, що цю станцію також мінують. Цілком можливо, що вони це можуть підірвати щось і на своїй станції, і потім в Курській, і потім звинуватити нас в тому, що ми, ну, заради якихось незрозумілих цілей зруйнували свою станцію Запорізьку і зруйнували ще і Курську станцію. Тобто готується таке якесь дійство провокаційне, терористичне. Ну, тут треба просто це розуміти і якось до цього готуватися не тільки технологічно, що робити під час, якщо буде, борони Боже, витік радіації, а як реагувати на от ці дії, політично, інформаційно реагувати, якщо, борони Боже, буде якісь події безпосередньо на Запорізька станція, а потім ще і до того на Курській станції. Тому ситуація доволі напружена, росіяни можуть піти на такі кроки, ну, для того, щоб відволікти увагу всього світу від того, що відбувається безпосередньо на полі бою, щоб якось таким чином призупинити ще й завадити, допомагати, ну, нашим партнерам, нам зброєю і всім іншим, що нам необхідно для перемоги. Ну, після того, як, ну, туди перебула якась частина цієї приватної військової компанії «Вагнера» разом з Пригожинами, що можна очікувати, ну, провокації, ну, навряд чи це буде якісь серйозні наступальні дії з боку з півночі, ну, від цих залишків Вагнера чи залишків Вагнера разом з білоруською армією. Але провокації певні очікувати цілком можливо. Ну, ми знаємо, що росіяни до якихось певних дат, до якихось певних подій ретельно готуються, а з 11-12 буде саміт країн НАТО у Вільнюсі, і цілком можливо, що саме під цю дату, під цей саміт вони можуть створити якісь провокації на північному кордоні. Це не обов'язково буде Україна, це може бути провокація на білорусько-польському чи білорусько-литовському кордоні, і це може бути якісь дії на цих атомних станціях, ну, на Запорізькій та і, можливо, на Курській станції. Ну, тому треба правильно, треба звернути увагу на те, щоб <clears throat> ну, розуміти, що це може статися, тому було розпорядження посилити, ну, чергування не військами, а посилити пильність саме на північному кордоні, очікуючи не якісь наступальні дії, а саме якісь провокаційні дії. Ну, ми просуваємось незворотньо, не швидко, але незворотньо. <clears throat> Якщо прислуховуватись або звертати увагу на коментарі саме військових людей, ну, які якось <laughs> розуміються на військовій справі, фахівців як всередині країни, так і за кордоном, то, ну і, звісно, на наш генералітет, який розповідає про те, що ми як робимо, то можна зрозуміти, що ці дії, ну, треба вважати вкрай вдалими. Люди, які не пов'язані певним чином, чи, ну, не пов'язані з військовою справою, ну, вони можуть коментувати на свій розсуд і можуть здаватися, що це не так швидко, що може не так воно, як їм би хотілося. Ну, чи варто на це звертати уваги? Ну, я думаю, що не варто, хоча це дратує. От в своєму інтерв'ю пан Залужний казав, генерал Залужний, що його просто, ну, <laughs> його виводять з рівноваги, отакі, коли він бачить такі коментарі про те, що не так, як хотілося б, не так швидко, що і навіть поради, як це треба було краще робити. Ну, давайте просто спробуємо зрозуміти, що у нас менше сил, військової, живої сили, як кажуть, менше техніки, менше артилерії, менше снарядів, ну, всього менше, але ми продовжуємо наступальні дії і просуваємось. Ну, не кажучи вже про літаки, яких у нас менше і гірше якості. Давайте, якщо б це було навпаки. Ну от просто давайте уявимо, якщо б, наприклад, ми зайняли оборону, побудували потужні форсаційні споруди, в нас було б всього більше, ніж у росіян, а росіяни б наступали і просувались би, просувались би, просувались би метр за метром, кілометр за кілометром, маючи всього менше, ніж в нас. Ну, ми б всередині країни, я думаю, дуже би здивувалися і одразу би почали казати про якусь зраду там з нашого боку, і дуже дивувалися би, як це росіянам вдається меншими силами, маючи всього менше, але просуватися ще нести в 5, 7, 10 разів менше втрати, <clears throat> ніж ворог. Тобто це було б, ми вважали, що це дії, ну, якоїсь армії, яка так робить, ну, вони вкрай вдали. Чому ж, коли це робимо ми, ми менше втрачаємо людей, <clears throat> ніж ворог, який зарився в землю, в залізобетон і обороняється, Але все одно все замінував навколо, все одно просувається на десятки, на сотні метрів, і хтось сидить і розповідає, що ну, може не так швидко, як хотілося б. А як? Почекайте ще раз, замислітесь, нас всього менше. Нас менше, всього менше, що потрібно до війни. Ми не пануємо в повітрі, як це має бути при наступальних діях. І ми все одно просуваємося. І будемо просуватися далі. Якщо це не успішні дії, тоді, ну, хай людина, яка так вважає, хай він просто відкриє якісь підручники чи що-небудь і почитає, і як можна меншими силами завдавати таку шкоду ворогу, і чи це добре, чи не добре. Ой, навіть наші партнери де інколи так коментують, що, ну, це щонайменше дивує. Якщо нам вдасться вийти, ну ні, що коли ми вийдемо на узбережжя Азовського моря, тобто переріжемо постачання по суходолу з материкової частини Росії всього, що необхідне для ведення війни в Крим, то в Крим по великому рахунку залишиться в умовному оточенні. Буде тільки Кримський міст, по якому може рухатись техніка, але він теж не вічний, його можна дуже швидко зруйнувати. Ну і залишиться хіба що по воді щось перевозити в Крим. Ну, вони навіть такий варіант прораховували росіяни. Вони в Новоросійську <clears throat> перелаштували ті десантні кораблі, на яких вони перевозять морську піхоту, в щось на кшталт транспортних кораблів, на яких вони будуть щось перевозити чи евакуювати людей безпосередньо з острова. Ну, давайте уявимо, ми оточили, таким чином ми оточили Крим. У нас є артилерія, яка ракетна система, яка здатна вразити будь-яку точку всередині півострова. <clears throat> Не маємо де сховатися. То ми не про перемовини маємо розмовляти, ми маємо ставити ультиматум. Як казали раніше, безоговорочна капітуляція російських військ, які знаходяться в Криму. Це називається капітуляція військ, які знаходяться в оточенні. У разі відмови капітулювати, ми їх знищимо. Крапка. Навіть не заходячи на півострів, тому що в нас вистачає ракетних і артилерійських систем для того, щоб це зробити. Що значить перемовини? Які перемовини? З ким перемовляти? Ще раз, це ультиматум. Ви оточені, здавайтеся. Ні, будете знищені. Все. Що значить перемовини? От, ну, якщо це назвати ультиматум перемовинами, якщо це мається на увазі, то хай це буде перемовиною. Перемовини, але чомусь ці перемовини раніше називалися ультиматумом.